Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England. В англійських школах тривають здачі іспитів, і я хочу сьогодні зупинитися на датах, коли студенти одержують результати цих екзаменів. Отже, в початковій школі шестикласники вже здали випускні екзамени S A T. Результати вони одержують восьмого липня. В середній школі тривають здачі випускних екзаменів G C S E. Одинадцятикласники получать результати екзаменів двадцять першого серпня. В Sixth Form та коледжах відбувається здача екзаменів A-level, T-level та BTEC. Результати очікуйте чотирнадцятого серпня. Також за програмою Міжнародний бакалаврат, прошу не плутати з вищою освітою. Міжнародний бакалаврат – це є альтернатива A-level для студентів віком до дев'ятнадцяти років. Результати міжнародного бакалаврату студенти одержують восьмого серпня. A-level, BTEC, T-level, G C S E і міжнародний бакалаврат можна забрати в конвертах, запечатаний документ з результатами, а також отримати онлайн на свій аккаунт. Але я рекомендую обов'язково забирати паперовий варіант для того, щоб можна було надати ці документи для подальшого вступу в Sixth Form, коледжі та університети. Всім бажаю успішної здачі екзаменів та одержання максимально високих балів.